Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал на пошук роботи. Хочу всім подякувати за хороші коментарі та лайки, за фінансову підтримку мого каналу. Всім благ вам і здійснення всіх ваших мрій. Для ритуалу запалюємо свічки. Я буду говорити ім'я, то прошу називати своє ім'я. Свічки запалюю, ритуал на пошук роботи розпочинаю. Свічки запалюю, ритуал на пошук роботи розпочинаю. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Слава Отцю, Сину. Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Є на землі дуб золотий, під тому дубом дід пожилий, з сімома руками і сімома ногами.
Той дід все успіває, руки його всяку роботу знають. Так і моїм рукам ваше ім'я. Всяка робота знайома. Нехай наймачі, роботодавці про це знають. Мене ваше ім'я з руками і ногами один у другого віднімають, оплату хорошу пропонують. Нехай буде так, амінь. Є на землі дуб золотий, під тим дубом дід літній, семома руками, семома ногами. Той дід все успіває, руки його всяку роботу знають. Так і моїм рукам ваше ім'я. Всяка робота знайома. Нехай наймачі, роботодавці про це знають. Мене ваше ім'я. З руками і ногами один у другого віднімають. Оплату по праці високу пропонують. Нехай буде так, амінь. Є на землі дуб золотий, під тим дубом дід літній, семома руками, семома ногами. Той дід все успіває, руки його всяку роботу знають. Так і моїм рукам ваше ім'я. Всяка робота знайома. Нехай наймачі, роботодавці про це знають. Мене ваше ім'я. З руками і ногами один у другого віднімають. Оплату по праці високу пропонують. Нехай буде так. Амінь. Є на землі дуб золотий, під тим дубом дід літній, семома руками, семома ногами. Той дід все успіває, руки його всяку роботу знають, так і моїм рукам ваше ім'я. Всяка робота знайома, нехай наймачі, роботодавці про це знають. Мене ваше ім'я. З руками і ногами один у другого віднімають, оплату по праці високо пропонують. Нехай буде так. Амінь. Амінь, амінь, амінь.
Я бачу, тут людина стоїть на виборі, чи залишати роботу і шукати другу. Спочатку знайдіть, а тоді залишайте, а тоді розраховуйтеся. Тому що будете в розбитого корита ні там, ні сям. Кому закривали дороги, успіх крали в роботі. От висять стяги, стягували успіх в роботі, кар'єри, когось у торгівлі, у бізнесі. Дороги відкриваються. Хто це робив, тих людей посилає на суд Божий, а їхні темні справи, скриті темні справи, це все пропалюю у воску, запечатую. Він застине, нас ваше ім'я назавжди покине по справедливості. А тут людина довший час не може ніяк знайти роботу. От таке закульцовка вийшла. То все вона сходить. Заздрості багато дуже. А тут когось на роботі зробили козла відпущення. Людина вже не може терпіти. Це поможе ритуал всім, хто хоче знайти роботу. Дивіться цей ритуал на зростаючий місяць не менше 5 разів.
А перед тим, як будете йти відправлятися до роботодавця, перед роботою, як ви вже знайшли оголошення, то візьміть носову хустинку і над нею три рази скажіть такі слова: Шов Христос по землях, чудеса чинив, змучився, присів, хустинкою піт утер, водою спрагу зменшив і далі пішов. Я ваше ім'я, ту хустинку у Христа попрошу і своїми словами собі ваше ім'я удачу приверну. Нехай хто хустинкою носовою цією утреться, тому успіх у всіх справах усміхнеться. Амінь. Шов Христос по землях, чудеса чинив, змучився, присів, хустинкою піт утер, водою спрагу зменшив і дальше пішов. Я ту хустинку у Христа випрошу і своїми словами собі ваше ім'я удачу приверну. Нехай хто цією хустинкою утреться, тому успіх у всіх справах усміхнеться. Амінь. Шов Христос по землях, чудеса чинив, змучився, присів, хустинкою піт утер, водою спрагу зменшив і дальше пішов. Я ваше ім'я ту хустинку у Христа випрошу і своїми словами собі ваше ім'я Удачу приверну. Нехай хто цією хустинкою утреться, тому успіх у всіх справах усміхнеться. Амінь, амінь, амінь. Нехай буде так. Виходить закурцівка, циклічність. Людина працює якийсь час, а потім знову йде на роботу, шукає. Отакі умови створюються. А хтось цю людину обзиває літуном. Не треба нікого, люди, обсуждати. Є таке прислів'я, що перш ніж когось обсудити, візьми взуття тої людини і пройди її шлях, і ти все тоді зрозумієш. Труднощі з пошуком роботи. Всі знімаю воском, запечатую. Віск застине нас ваше ім'я. Ваше ім'я назавжди покине. Труднощі, невезіння, невдачі у пошуку роботи. Адже це є наш статок, наше життя.
Всі тупіки, всі застої в справах. Це все пропалилося. Замки, когось то замикали. Ой. На невезіння, на бідність, ну, печерка підтверджує. Свічка підтверджує. А тепер ставлю захист. Ставлю захист чесним животворящим Хрестом нам, ваше ім'я, нашим починанням, нашій роботі, пошуку наших роботах, успіху, благополуччя, процвітання в роботі, в кар'єрі, в бізнесі, в самореалізації, нашому матеріальному житті, статкам нашим, фінансовому каналу нашому, нашим, о, кому закривали фінансовий канал, нашу фінансову каналу, нашим дорогам судьби, щоб ніхто не міг пошкодити нам. Ваше ім'я. А таких є багато бажаючих, щоб ніхто не міг нам пошкодити. Від заздрості, від крадників, від всіх недоброзичливців, злих людей, від замків, від невезінь, неудач, від безгрошів'я, від бідності, від всякої магії, І всіх злих людей на нині, навічно, на безконечно. Як сила животворящого Хреста непереможна, так і нас, ваше ім'я, нікому нас не перемогти, ні словом, ні ділом. Як сказала, так і буде. І з нами вогняний дух, як його не можна перемогти, зруйнувати. Так моїх слів ніхто не перейбе. На цьому ритуал закінчений. Не забувайте за енергообмін.